Кінець тривалих скорботних очікувань родин німецьких учнів, які загинули внаслідок катастрофи літака Germanwings. До Гальтерн-ам-Зі привезли останки п'ятнадцяти із шістнадцяти загиблих дітей із цього містечка. З аеропорту Дюссельдорфа останки тіл віз конвой чорних та білих автомобілів. На його шляху люди клали квіти, аби вшанувати пам'ять загиблих. Жалобні квіти поклали також біля школи, де вони навчались. Родичі дітей чекали можливості поховати їх два з половиною місяці. Останки сорока чотирьох громадян Німеччини, які стали жертвами авіакатастрофи, доставили з Франції до Дюссельдорфа увечері вівторка. Французька влада пояснює зволікання тим, що триває слідство, тривалим процесом ідентифікації та бюрократичними затримками під час передачі документів між двома країнами. Внаслідок катастрофи літака Germanwings у французьких Альпах двадцять четвертого березня загинуло сто п'ятдесят людей. За даними слідства, другий пілот Андреас Любіц навмисно розбив лайнер. Він страждав від психічних розладів.